А зараз можемо трошки дізнатися більше з іншого напрямку, з Харківського. З нами на прямому зв'язку зараз лейтенант Василь Ємельянов, командир артилерійської батареї бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо міцного.
Пане лейтенант, от розкажіть про вашу трошки роботу. Знаємо, у нас є ваше відео вашої роботи. Можемо зараз з вами переглянути його і дізнатися, як зараз відбуваються бойові дії на Харківському напрямку.
Дивіться, тактика ворога на нашому напрямку якби не змінюється. Тобто вони як намагалися невеликими піхотними групами заходити та проводити штурми, так вони і намагаються. В основному вони пересуваються по посадках, там, де є зелені насадження, щоб там можна було маскуватись та будувати якісь укриття, тобто там бліндажі чи окопи. Завчасно нашими силами та силами оборони такі групи виявляються і здійснюємо враження.
Угу. Пане лейтенант, таке питання, ви кажете, пересуваються посадками для того, щоб не було їх ефективно видно. Я бачив з інших там трансляцій, з інших напрямків, що вони ці посадки, от якщо вона так тягнеться через поле, вони вздовж її повністю прокопують окопом в зеленці для того, щоб там не зверху по посадці йти, а от в окопі в посадці. Як от спостерігаєте за цими явищами? Чи просто відомо, що орки досить швидко копають, чи вони там якось нірками пересуваються, чи просто так біжать через посадку?
Ну, в цілому, якби, дивіться, якби тактика у них непогана в цьому плані, тому що вони жити їм також хочеться, тобто копають вони непогано і копають вони дуже багато. Завчасно якби виявляємо такі споруди фортифікаційні, можна так сказати. Коли вони знаходяться в цих окопах, норах, звісно, набагато важче по них відпрацювати, тому що, ну, самі розумієте, вони знаходяться там в основному під землею. Але там, де ми їх не дістанемо, є хлопці, наші бомбери, хлопці, які там працюють на FPV-дронах, тобто вони також гарно виконують свою роботу.
Пане лейтенанте, ще таке питаннячко. Чи відбуваються зараз на вашому напрямку артилерійські саме дуелі і в чому зараз саме складність отакої контрбатарейної боротьби?
Так, ну, дуелі бувають, артилерія у них тут є, ствольна артилерія, РСЗО присутня, тобто вони застосовують різні види артилерії.
контрбатарейну боротьбу. З їхнього боку я можу сказати, що великої ефективності немає в контрбатарейній боротьбі, але нам трішки дошкуляють основа – це їхні розвіддрони та ударні дрони. Цього у них вистачає, на жаль.
Пане лейтенант, дякуємо вам за інформацію. Ми будемо спостерігати за вашим напрямком також і будемо чекати, можливо, вас на наших наступних включеннях з цікавими, цікавими відео. Бережіть себе і бережіть своїх людей. Дякуємо вам.